Фотографую свої футболочки, платтячка, безрукавки, піджаки, куртки, штани і роблю, роздруковую на принтері зображення цих одежин. Це допомагає розвивати мені цінність речей, тобто я більш з повагою ставлюсь до своїх речей, вони для мене набувають нового такого сприйняття, новий дотик, нові відчуття, і я можу жити по-новому, тобто я бережливіше до них ставлюся, я ними користуюся, я їх зберігаю, тому що я розумію, що мені ця річ, наприклад, вона дуже гарно пасує до якихось певних речей. Це те саме, що зі слів ми утворюємо речення, з букв утворюємо слова. Неможливо викинути з алфавіту кілька букв, тому що нам якась не подобається, правда? І чим більше речей різноманітних, кольорових, зелений, жовтий, тому що хтось, можливо, не любить всі кольори, але чим більше є цих варіантів, тим більша, цікавіша гра. Я маю що складати. Роздрукувала на принтері таке платтячко, таку блузочку, таку маєчку, і я дивлюся, ага, вона підходить під такі джинси, взяла карточку джинси, взяла карточку плаття, взяла карточку там шорти, піджачки, курточки. І я дивлюсь, прикладаю карточка до карточки, тому що це зменшена модель. Я в шафі не можу так швидко це приміряти, а на папері це зручно, це як малі діти, розумієте, можна ще й заламінувати ці карточки собі ламінаторним таким прозорим папером, щоби просто було як за склом ваше зображення вашого одягу, друзі. І таким чином цікавішим стає життя, тому що ми бавимось у гру. У гру. Бачите, навіть Святого Миколая маю такий халатик, він також на певний період. Я його фотографувала. Все в історію моїх речей дня. Історію моїх речей дня життя, тому що сьогодні якісь закупи зробила, так, і впродовж року зробили закупи, і вже тоді, коли я це все перефотографую, що мала дотепер, то вже на майбутнє буде просто дисципліна. Якщо я щось купляю, я зразу миттєво фотографую і миттєво роздруковую на принтері, додаючи в колекцію моїх речей. І так буде вже формуватися чистота і порядок. Не буде такого накопичення речей, які є в неясності, в такій несвідомості. Воно буде переходити на рівень «я знаю». Я знаю, де лежить, я знаю, що з чим поєднати. Я знаю, як я бачу це часто. Все починається з того, чи я бачу, чи я не бачу, чи це є в зоні мого контролю очей, відчуття. Наприклад, відкриваю я ноутбук, а там всі мої платтячка. Горнула ноутбук сторінку, і там всі плаття буквально на виду. Це називається, що я їх бачу. А коли вони в шафі, я їх так не бачу, тому що одна прикриває іншу сукню. Вони є, по-перше, в вазі, кілограми. А в ноутбуці це є зовсім інше зображення, це зовсім інші відчуття. Тому цінності ніби одне й те саме, але воно по-різному сприймається, тому що тут є різна вага, різний вигляд, різна цікава інформація про той же самий одяг.
Одяг наживо, він є важкий, кілограми важить весь разом, якщо його багато. А якщо його роздрукувати, це вже на папері, папірчик грам грає, грам важить, це вже грає зовсім іншу роль. І ви бачите, що це значно інші відчуття, це дає вам зображення на папері багато всього. А наживо це вже певна кількість, тому що тут, наприклад, 5 речей, і я не маю зараз доступу очима до всіх речей, щоб вони були так всі гарно, чітко на виду, як в ноутбуці. Ось такі справи, друзі. Ділюся суперцінною ідеєю, ідеями навіть, тому що це впливає на розвиток нашого щастя. Будьмо щасливі!